The brothers gonna work it out. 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 The brothers gonna work it out.
Доброго ранку! З вами в ефірі цікава рубрика та я її ведуча Наталя Лахалозова. Сьогодні розповім вам, як з'явився інтернет. Сучасній людині важко уявити своє існування без інтернету. Миттєве пересилання повідомлень, відеодзвінки, величезні обсяги інформації – все це полегшує багато процесів. Інтернет дає можливості спілкуватися з друзями, навчатися і заробляти гроші. За даними статистики, четверть жителів Землі користується інтернетом, а почалося все з винаходу телеграфу. У тисяча вісімсот тридцять другому році російський вчений Павло Львович Шилінг продемонстрував перший у світі електромагнітний телеграф. У тисяча вісімсот п'ятдесят восьмому році був прокладений перший трансатлантичний телеграфний кабель між континентами, а чотирнадцятого лютого тисяча вісімсот сімдесят шостого року американець шотландського походження Олександр Белл винайшов апарат, який надалі отримав назву телефон. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році Радянський Союз відправив у космос перший супутник. У зв'язку з цією подією президент США Ейзенхауер у цілях безпеки видав указ про створення Агентства перспективних дослідницьких проєктів. В агентстві були зібрані кращі вчені країни. Робота організації фокусувалася на вдосконаленні комп'ютерної техніки та шляхів її використання у військових цілях для створення надійної системи передачі інформації. У тисяча дев'ятсот шістдесят другому році доктор Ліклітер був призначений главою даного проекту. У тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році професор Клейнрок з Лос-Анджелеса зі своїми студентами намагався увійти в комп'ютер Стенфорда, щоб передати в нього деякі дані. Вдалося передати тільки дві літери. Після цього виник збій у зв'язку. З цієї події почалася історія мережі. До тисяча дев'ятсот сімдесят першого року була створена мережа з двадцяти трьома користувачами в різних кінцях США. Публічна демонстрація мережі ей ар ен нет відбулася в тисяча дев'ятсот сімдесят другому році, а в тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році до мережі приєдналися Університетський коледж Лондона і державні служби в Норвегії. В цьому ж таки році почали розробляти ідеї про створення інтернету і винаходу імейлу. У тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році кількість користувачів мережі досягла ста, але лише в тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році мережа ей ар ен нет стала називатися інтернетом. У тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році було створено систему доменних імен. На ринку з'являється мережа ен ес еф нет, яка створила конструкцію ей ар ен нет, до якої підключилося десять тисяч комп'ютерів. У тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році в Європейській організації з ядерних досліджень з'явилася ідея створення всесвітньої павутини, яку запропонував Тімоті Джон Бернерс-Лі. тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року інтернет став загальнодоступним і став набувати все більшої популярності. А вже в тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році налічувалося дев'ятнадцять з половиною мільйонів користувачів мережі інтернет.
Ну що ж, а на сьогодні це все. Чекайте на нові історії вже в наступних випусках. А з вами була цікава рубрика та я її ведуча Наталя Лахаузова. Побачимось!